На святковому ярмарку у суботу чергову важливу допомогу отримали бійці 59-ї бригади.
Я думаю, це порахувати дуже важко.
Так, починаємо з першого лота.
Мова йде за дуже велику допомогу всі ці роки, і не тільки всі ці роки. Ось Олексій Петрович знає, це з 15-го, з 14-го року і з часу створення 59-ї бригади.
Так, отже, поїхали. А це в нас, я думаю, ви всі впізнаєте цього неймовірного поета.
Да. Ми вважаємо, що Микола Іванович Кучер з 15-го року є меценатом нашої бригади, наш батько, який нам завжди допомагає, ніколи не відмовляв.
Це в нас Тарас Григорович Шевченко в такій супер українській стилізації. І де каже, немає часу на журбу.
Якщо є, він все зробить для того, щоб ми це отримали, цей засіб, любий РЕБ, дрон, машина і пошло-поїхало.
Дійсно, друзі, в сьогоденні немає в нас часу на журбу, немає коли сумувати, тому що треба вставати, робити, досягати, перемагати.
Але сьогодні це все робить МХП громаді, який вкладає колосальні кошти для підтримки.
Отже, поїхали.
Це не тільки дрони, це реби, це автомобілі, це технічні засоби, це все те, що потребується кожен день і що повинно бути вирішено дуже швидко.
Перший лот, стартова ціна 1000 гривень. Бачу 1000 гривень. Хто дасть більше?
Так що МХП громаді і компанія МХП робить все, щоб ми закінчили цю війну перемогою.
1500, так? Піднімаємо на 500. 1500. 2000.